Я за, за, з самого початку казав, що в жорстокому небу, небі буде головна героїня. Не герой, а героїня. Отже, головна героїня тут Діана Столяр. двадцятивосьмирічна дівчина-жінка. Ось, і я вклав величезні зусилля, проробляючи цей персонаж. Я ледь не кожен епізод, кожну, кожну її думку, кожен її рух завіряв, е, узгоджував з дівчатами, жінками, моїми знайомими такого ж самого віку. Я безцеремонно тягнув в сюжет підглянуті в їхньому гардеробі речі, ну, тягнув в лапках, щоб ви не подумали, що там типу у них білизну. Ось, потім розвішував перед ноутбуком таким чином. Ось, і надихався таким чином.
Хто його знає, хто знає, на-на-на.
Тобто, я, я тягнув в сюжет їхній одяг, їхні звички, їхні слова тощо. І роман продається з вересня місяця, з початку вересня, вже досить багато людей його прочитало, і, судячи по відгуках, мені, в принципі, вдалося. Більше того, це був певною мірою, е, чесно, якийсь катарсис, якесь відкриття для мене, що з персонажа жінки, як виявилось, можна витягти значно більше цікавих, прикольних, стьобних моментів, ніж з персонажа чоловіка.
О, да.
І та, це важко, це важче, однозначно, особливо, особливо чоловіку прописувати важче, але це було значно прикольніше. І е, е, ну, я, я отримав справді задоволення, проробляючи Діану Столяр, і я однозначно обіцяю, що це далеко не, не остання моя головна героїня. Ось. Крім того, в цій історії є ще один новий для мене е, е, тип персонажів, абсолютно новий. Це о, у ді-, двоє діток Діана, Діани, двоє хлопчиків дворічно-чотирирічного віку, яких звати Данька, Данило та Артем. Е, за них я переживав менше, за їхню реалістичність, тому що майже все, що описано, що стосується цих діток, а тут багато епізодів, які я думаю, ну, які розбавляють увесь той треш, пов'язаний з розслідуванням катастрофи. Так ось всі ці епізоди, вони майже, вони практично повністю здерті з мого похресника трирічного Данила. Тобто, щоб ви там знали, що все, все, що буде йтись про там різні епізоди з какашками, ось там з різними, з тим, як Артемчик починає, починає читати перші слова і починає читати, читати написи на, на а, а, гаражах в дворі, а, в подвір'ї. Ось це, це все абсолютно реальні історії, взяті з мого, а, з мого похресника. От. Ну і, окей, крім того, в цьому романі є ще один новий для мене тип персонажів.
О, ти.
Що? Це кіт Грубодупенко. І...
Що? Це його так звати?
Так. І е, насправді, е, без дурні, в цьому, в цьому романі е, всі персонажі вигадані. вигадані. Ні в кого немає конкретного прототипа. Я проробляв їх всіх з нуля, як вигадував, окрім ось цього чувака. Кіт Грубодупенко реально існує. Це кіт моєї подруги Зоряни з Тернополя, його так само звуть. І так само в котів з мого роману, у цього кота реальні проблеми з контролем гніву. Ось. І, і, і великі проблеми взагалі з психікою. Більше того, я думаю, хто, можливо, хтось пригадує з вас, що після виходу «Твердині» е, в мережі ВКонтакті з'явились акаунти з іменами героїв. Е, було, з'явилось кілька хлопців і одна дівчина, які написали мені, прочитавши роман, написали, що чи можна ми створимо акаунти від імен героїв і будемо спілкуватися від їхніх імен з читачами. Я поговорив з ними, я дав добро, і таким чином ці акаунти з'явились. Так от, якщо ви подивитесь в Facebook, там є акаунт Кіт Грубодупенко. Але це не тому, що він з'явився після мого роману. Цей кіт мав свій акаунт задовго до, до виходу «Жорстокого неба». Е, він там пише, він обговорює, е, обговорює кицьок, обговорює свої походи, типу, на, на, на вулицю, якби, на, там, і так далі, свою роботу, хазяйку тощо. О, тобто це абсолютно реальний кіт, який, і цей аккаунт існував, повторюсь, задовго до, до мого роману. І більше того, його хазяйка, моя подруга, зараз пише е, історії від імені кота Грубодупенка. Я думаю, це буде прикольно колись прочитати історії про, від кота е, з жорстокого неба Кідрука. От, така от історія. Е, власне, про що, про що сам роман? Повторюсь, це е, «Жорстоке небо» — це суміш технотрилера і е, детективу. Е, суміш класичного техно. Що означає класичний? Це означає, що е, в романі немає домішок е, наукової фантастики, як це було з ботом, чи містики, як це було з Твердиною. Це чисто драматична, абсолютно реальна історія, яку події якої обертаються навколо розслідування авіакатастрофи українського літака. І починається історія тим, що український авіабудівний концерн А Н Т К імені Аронова, ну, я змінив одну літеру в назві з зрозумілих причин, ось, продає перших два своїх літаки до Європейського Союзу і купує е, французька регіональна авіакомпанія France Continental. Ніби все гаразд, але під час другого ж виліту стається катастрофа. Ось це один з цих літаків врізається при посадці під час сильного снігопаду, врізається в снігоочисник. Е, так, це катастрофа, загинули люди, але нібито вини на виробнику немає. Попри це, формується міжнародна слідча група, е, куди від України відряджається Діана Столяр, е, чий батько, Родіон Столяр, проєктував цей літак. Батько помер рік тому. Тобто у Діани купа своїх проблем. У Діани двоє дітей, у Діани придуркуватий кіт, е, у Діани е, Чоловік невдаха письменник, але поза тим вона, е, пови-, окрім того всього, розгрібати ось те, ось те все особисте лайно, вона повинна ще вирішувати ось ці проблеми з авіакатастрофою. І ще один цікавий персонаж, він другорядний персонаж, ну не зовсім другорядний, щось середнє між першорядним і другорядним персонажем, це її чоловік, письменник невдаха Гена Ковпачок, ось, е, е, поет, мол-, молодий київський поет. От, і, е, чому я сюди його вставив? Ну, власне, можливо, ви знаєте, що у Стівена Кінга, якого чомусь всі вважають королем жахів, у нього є, є хороші драматичні історії, де головним героєм в багатьох з них в тих повістях є письменник. І Кінг так по-доброму стібається з письменників. Ось, я вирішив вставити в «Жорстоке небо» письменника і постібатися жорстко. Е, чому? Тому що е, чомусь у людей, які не мають стосунку до так званого до виробництва літератури, я маю на увазі не у письменників, не у видавців, існує таке собі е, рожеве, е, якесь таке героїчне уявлення про професію письменника. І ось я це уявлення хочу розвіяти, і тому таку собі пишу інсайдерську історію про писаку і, і в цій книзі. Я думаю, що вам про нього теж буде цікаво почитати. Отже, Діана вирушає до Франції і випадково виявляє, що проблема не лише вона лежить на вина за катастрофу лежить не лише на службі, на аеропортових службах, а проблема частково є і в літаку. І тоді вона опиняється перед величезною дилемою, перед величезним вибором, чи їй е, викрити те, що вона виявила, таким чином підставити свою компанію, свою країну, врешті-решт споплюжити пам'ять свого батька, чи їй навпаки приховати те, що вона виявила, і таким чином пустити на ринок потенційно небезпечний літак. Як там воно все розрулиться, подивитесь уже, почитаєте, господи, в самій, в самій книзі. От. І ще кілька слів стосовно самого роману. Хто читав «Бот і твердиню», той знає, що я обожнюю наштовхувати, накидати в свої романи карти, малюнки, а, а, фотографії тощо. А, «Жорстоке небо» не є виключенням. Власне, тут теж дуже багато фотографій і намальованих мною схем та малюнків. Ось, скажімо, я вигадав для, для роману цілий аеропорт. Аеропорт Париж-Північ. Аеропорту цього не існує. З тих самих причин я не брав реальний аеропорт, що я змінив назву авіа, авіавиробника українського, тому що ну, мені не хотілося описувати авіакатастрофу в реально існуючому аеропорті. Ось, але ці дві смуги я здер з одного з аеропортів Північної Америки, тобто вони теж фактично ці всі розмітки, вона є, вона є реальна. Але окрім цього, в цьому романі ще є е, малюнки, є повноці, повноцінна кольорова вклейка з ілюстраціями. І почалося це півроку тому, коли мені написав е, молодий київський художник Дмитро Ластовка, ось, який Який скинув мені на стіну малюнок твердині. І чувак настільки її вміло, яскраво, вправно змалював, що я був в шоці. Він, почитавши мій роман, мій текст, намалював твердиню таку, начебто він сфотографував її з моїх думок. Він намалював те, що я бачив, коли писав той роман. Я був вражений. Він створив ще дві чи три ілюстрації, тоді я запропонував йому намалювати малюнки до е, нового, ще не опублікованого роману. Він погодився, і ось ці малюнки ось в цій книзі. Їх є вісім, ви там подивитесь потім, ну, вон тут є ця клейка, я сподіваюся, що вона, що присутність, наявність цих малюнків е, підвищить в ваших очах художню вартість цієї книги. От. Е, ну і вже зовсім зовсім передостаннє, передостанній слайд — це бонус. Е, я думаю, ні для кого з вас не є таємницею, наскільки серйозно я ставлюсь до промоції своїх романів. Ви знаєте перший тур з ботом, другий тур з твердиною, ви знаєте, що я сам роблю собі, монтую буктрейлери. Сподіваюсь, ви бачили буктрейлер твердині перед цим, ну, поки, поки чекали, поки тут всі зберемось, тобто ви бачили ці, ці ролики. Ці всі ролики робив, робив я сам. Там же був і перший, і другий тизер до «Жорстокого неба». Тобто до цього роману я поставився ще більш серйозно. Тобто, окрім буктрейлера, який ви бачили перед початком презентації, я створив е, два тизери. Я прошу вас не плутати тизер і буктрейлер. Буктрейлер – це рекламний ролик, який стосується суті роману і розкриває суть роману. Тизер – це, це рекламний ролик, який не розкриває суті роману, який він рекламує, але який має лише зацікавити. І тизер більше стосується того, як я працював над романом, а не самого роману. Тому що коли я публікував перший тизер, то були коментарі ВКонтакті, що, мовляв, це Кідрук написав книгу про Кідрука. Ні, то просто був тизер, де, де, де було знято, яким чином я працюю чи обдумую це, цю книгу. Тобто було два тизери, буктрейлер, було дуже багато різних заходів, власне, зараз ви по суті на турі підтримку цього роману. Але окрім того, ніхто з вас не знає, що до «Жорстокого неба» є третій тизер. Третій неофіційний тизер. Його немає в мережі, його немає ніде в інтернеті. Він є лише за цим посиланням. Тобто ми навмисно придумали так з літературою ер ве, що буде е, такий собі бонус, тобто ви дочитаєте роман до кінця, і тут останні, найостанніші слова написано «Отримуй більше, реєструйся за посиланням» і далі вказано посилання. Ось. Але моє шановне видавництво якимось невідомим мені інженерним чином, переносячи текст з рукописа в верстку, загубило ось тут літеру Р.
І е, останні місяці тільки я те роблю, що розгрібаю повідомлення про те, що обурливі повідомлення про те, що посилання, бляха, не працює, що це таке, що за фігня? Так ось посилання працює. Але там просто от до цього моменту ви маєте всю сюди між Т і В вставити літочку, літеру R. І тоді вам буде феншуй, все буде класно. Тобто посилання літер В крапка орг ем ка бонус. Там буде невелика форма, залишайте своє ім'я, свій мейл, і на мейл вам висилається е, великий бонус. Там буде вся музика, яка рекомендована до прослуховування цього роману, тоді є список в кінці. Там буде другий тизер в гарній якості, і там буде третій тизер, який складається з е, кумедних шматків з ляпів, які не ввійшли в перші два тизери, які сталися під час зйомки перших двох тизерів. Ось, я сподіваюся, що він у мене, що він, ну, він, він вам сподобається. Показувати я його тут не буду. Для того, щоб ви йшли туди і, і, і реєструвалися. Чи може показати?
Показать.
О, Боже, вас! Ну ладно, для Полтави ви моє, моє улюблене місто.